Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Нещодавно на центральних каналах прозвучала така інформація, що за новою медичною реформою наші поліклініки будуть перетворені на центри первинно-медичної допомоги. Але за цією реформою не передбачена посада медичної сестри у школі. Тож тема нашої сьогоднішньої програми – чи потрібна медсестра у школі? Або, якщо точніше виразитися, то кому ця посада не потрібна? Отже, саме про це ми будемо сьогодні з вами говорити. Скажіть, будь ласка, ви чули про те, що у школах планують скасувати посаду медичної сестри?
Да, чули.
А як ви до цього поставилися?
Ми, ну, якщо дитині щось случиться, хто буде надавати першу допомогу? Буде, ну, короче, беспредел повний.
А зараз, як ви вважаєте, чи вистачає однієї медичної сестри на всю школу?
Ну, якщо велика школа, то нет, конечно, а якщо маленька, то вполне хватає.
Тобто у сільських школах, там, де дуже мало дітей, то там іще можна обійтися однією, так? А там, де більше дітей, то планувалося б і хотілося б, щоб запланували більше медсестер, так?
Ну, да.
Ні, це повинна бути шкільна медсестра. Обов'язково. Обов'язково. Помимо сімейного лікаря, в мене шестеро дітей, які навчаються в школі, то нагрузка на сімейного лікаря яка? Поки дитина там буде сидіти. Ні, я вважаю, що должна бути посада в школі.
Ну, а з якими скаргами зазвичай діти звертаються до шкільної медсестри?
Повинна бути медсестра. Діти хворіють часто, чи воно з'їло не те, чи отравилося, чи апендицит той самий лопнув. Ви розумієте, от я вам так скажу. І вона поки до сімейного лікаря, от в нас у Лихівці, поки дойде до сімейного лікаря, а він на виїзді, поки знайдуть терапевта, а потім що? Обязательно повинно в школі це й бути. Я вважаю.
Добре, дякую.
Це не економія грошей, я вважаю, бюджетних, а це воно плюс буде. Плюс.
Як ви гадаєте?
Звісно, потрібні. Звісно, потрібні медсестри в школах. А? Звісно, потрібні. Обязательно даже.
А як ви вважаєте, чи достатньо однієї медичної сестри на 700-800 чоловік у школі?
Ну, я, наприклад, не знаю, скільки в нашій школі на тій стороні. Я чого-то ось внучок, сказала йому прививку зробити. І не сказала, що в якій школі. Привела вона сюди, її цю дитину вела, а тут сказала, в железнодорожну. Вона веде її в железнодорожну. Хіба не може, щоб була медсестра на місці, закупила ті, ну, дали ті медикаменти, носик закапати тільки один, чи в ротик там покапати. Це така, ну, як би сказати, як вони називаються, ті, що дають уколи там.
Зрозуміло, вакцини.
Ну, да вакцини, тільки ж оце от що там вони дають. Ну так можна ж так, щоб дитину не вести. Дитина тільки в другий клас ходить, така дитинка, поки вона її повела сюди, потім железнодорожну. Так можна ж було, і дитина від школи відстала на цілий день. Ну, це ж невозможно ж так. Оце я такого мнення.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, чи достатньо навіть однієї медсестри на 700-800 чоловік? Чи повинна бути така посада у школі обов'язково, чи вона за ким повинна вона бути закріплена?
Не, я считаю, что должна быть обязательно медсестра, потому что дети есть дети. Травматика, ну детвора, побежал где-то, упал, ударился. Ну, что сделает учитель? По-моему, медик это обязательно должен быть в школе.
А за ким, на вашу думку, повинна бути закріплена ця посада? За місцевими лікарнями чи з самою школою?
Не, ну, наверное, больница должна как-то за это отвечать, потому что они, допустим, должны ориентироваться, специалист, не специалист, может он с детьми работать, не может, это ж, ну, детвора, школа. По-моему, это медсестра должна быть в школе.
Запитання такого плану. Нещодавно на центральних каналах прозвучала інформація про те, що за новою медичною реформою не передбачена шкільна медсестра. Як ви до цього поставилися?
Очень плохо. Они и так не работают в школах, а если их вообще не будет, то вы же понимаете, да?
Ну, конечно, надо. Все равно ж и травмируются дети, вообще обращаются. Надо, надо, по-любому.
Так як у Міністерстві охорони здоров'я, то за новою медичною реформою ця посада не передбачена. Чому, не зрозуміло, чи просто це не взяли до уваги, чи ну не зрозуміло чому. А як ви вважаєте, сімейних лікарів їх вистачить на те, щоб обслуговувати ще і школи? Чи встигатимуть вони, якщо буде якась нагальна потреба, приїхати до школи та надати допомогу дитині?
Ну, вы, если честно, в больнице давно были? Ситуацию видели, что там творится? Ну, так, что там рассказывать. Надо все возвращать, як і було. На прежні, так сказать, в прежніх рамках, що було. Що ті сімейні врачі, як це може один, допустим, хірург бути і терапевтом і так далі. Ніхто не успіває, нічого не. Надо, щоб були врачі. Сімейні врачі не успівають, однозначно.
Ну, я вважаю, що в школі медсестра потрібна.
А як ви вважаєте, чи достатньо буде сімейних лікарів для того, щоб обслуговувати ще і школи, щоб виїхати вчасно на виклик, якщо раптом щось станеться у школі, якщо у дитини...
Ну, це, я думаю, повинні рішати там директори шкіл, медики. Це, я думаю, вони повинні це узгоджувати. У нас якось, головне, щоб за дітьми був.
Тобто у будь-якому разі за дітьми повинен бути нагляд, так.
Ну да, хоча б зранку до обіду все рівно хтось повинен за дітьми, медик якийсь кваліфікований, медсестра, все одно повинні хтось дивитися.
Як ви до цього поставилися?
Негативно.
Як ви вважаєте, чи вистачить сімейної медицини на те, щоб лікарів сімейної медицини на те, щоб обслуговувати ще і школи?
Не вистачить, вони і так не справляються зі своїми обов'язками.
Так. А чи достатньо однієї медсестри на 700-800 чоловік?
Ну, я в цих питаннях некомпетентна, але медсестра повинна бути в школі.
Хоча б одна, але повинна бути обов'язково, так?
Обов'язково.
Отже, Ірина Олександрівна, ви працюєте медичною сестрою загальноосвітньої школи номер 2, так?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, у чому заключаються ваші обов'язки, у чому вони полягають?
На 1 вересня, коли діти приходять в школу, я повинна подивитися, чи нема у них такого захворювання, як педикульоз. Це захворювання не вибирає соціальних статусів, може бути як і у дітей з благополучних сімей, неблагополучних, це виявляємо. Друге, обов'язково передивляємося медогляд. Зараз на уроках фізкультури у нашій школі, слава Богу, цього немає, а по другим містам і районам ми чуємо, що відбуваються випадки навіть летальні. Вот, якість медогляду, які проходять діти в лікарні, бажає бути кращим. І ці діти стоять на обліку, і я спілкуюся з учителями фізкультури, де надаю їм інформацію, які діти стоять на обліку, то вони звільняються від уроків фізкультури або ж займаються в спецгрупах. От цей об'єм роботи виконується. Контролюється робота їдалень. Зараз от в третій школі в нас, скажімо так, є випадки захворювання гепатитом А. І я вважаю, що медсестра просто необхідна в школі, щоб контролювати цей процес санітарного режиму в школі. Ну, оце такий обсяг роботи ми виконуємо. Надаємо першу допомогу, як діти звертаються. Звертаються із різними питаннями. І головний біль, і зубний біль, і, ну, коли як.
Скажіть, будь ласка, а скільки дітей у школі? Скільки у вас ваше навантаження професійне?
Зараз у нас 709 дітей в школі. Це вважається сама більша школа району, 709 дітей у нас в школі.
Так. А ви встигаєте просто фізично навіть оглядати таку кількість дітей?
Так встигаємо. Є вже, скажімо так, графік уже з роками напрацьований, так що я все встигаю.
Ну що ж, ми бажаємо вам успіху у вашій роботі та будемо сподіватися, що все ж таки у Міністерстві охорони здоров'я переглянуть реформування медицини і саме із цього питання, тобто що вашу посаду все ж таки залишать, тому що без вас у школі дітям буде погано.
Да.
Отже, як ми бачимо, що посада медсестри у школах є необхідною. Наші діти потребують допомоги, потребують нагляду. Не можна залишити дітей без нагляду у школі, тому що школа – це таке місце, де постійно діти на перервах особливо спілкуються, бігають. Може виникнути як головний біль, так і нудота, може виникнути якісь невеличкі випадки травматизму, коли впали, забили колінця або ще що-небудь. Саме для таких випадків медична сестра просто необхідна у школі. Потрібно контролювати, щоб медичні працівники контролювали процес навчання у школах, щоб було менше випадків захворювань. Для цього і потрібна шкільна медсестра. Тож ми сподіваємося, що все ж таки у Міністерстві охорони здоров'я, у Міністерстві освіти, що спільними зусиллями якось переглянуть законопроекти та закони, переглянуть реформування медицини та цю посаду все ж таки не викинуть із обігу. І все ж таки вона збережеться та буде у школах така посада, буде у школах така людина, яка буде наглядати за дітьми. На цьому у нас все. До нової зустрічі і нехай вам щастить.